Стартував чемпіонат Конотопського району з футзалу дві тисячі двадцять четвертого року. У змаганнях беруть участь шість команд, які грають за коловою системою. Цікаво, що з шести команд-учасник три представляють Дубов'язівську територіальну громаду. Це футбольний клуб «Віталія» Чернеча Слобода, футбольний клуб «Лотос» Курилівка та футбольний клуб «Дубов'язівська громада». У першому турі Віталія здолала «Лотос» з рахунком шість один, а Дубов'язівська громада перемогла футбольний клуб «Юніори» шість три. У другому турі ці команди також здобули перемоги. Віталія перемогла футбольний клуб «Слобода» з рахунком сім чотири, а футбольний клуб «Дубов'язівська громада» довів свою перевагу у грі з футбольним клубом «Ветерани» чотири один. У третій зустрічі туру Курилівський «Лотос» поступився футбольному клубу «Юніори» з рахунком один чотири. Отже, після двох турів турнірну таблицю очолюють Віталія та Дубов'язівська громада. Обидві команди мають стовідсотковий результат, дві перемоги у двох зустрічах. Проте Віталія має дещо кращу різницю забитих і пропущених м'ячів – плюс вісім проти плюс шести, тому обіймає чільний рядок таблиці. Змагання тривають. Рано вранці за київським часом двадцятого січня у південно-корейському місті Канвондо стартували біатлонні змагання зимових юнацьких олімпійських ігор. Перші медалі розігрувалися в індивідуальних гонках. Право відкрити програму довірили дівчата, і на старт вийшла майже сотня учасниць, серед яких були чотири українки. Вони розпочали гонку доволі оптимістично. Після першого рубежу троє з чотирьох дівчат мали нуль в графі промахів і змагалися за місця у першій десятці. Однак другий рубіж так само дружньо відпрацювали невдало, і на середині дистанції всі четверо йшли з двома штрафами, посідаючи місця з дев'ятнадцятого по двадцять четверте. Наразі найбільше виправити змогла Аліна Хміль, яка останні дві стрільби пройшла чисто, що дозволило у підсумку фінішувати з одинадцятим результатом. Зовсім поруч у протоколі розташувалась Ірина Шевченко, яка прискорилась на другій половині дистанції, але припустилась однієї зайвої хиби в заключній стійці – дванадцяте місце. По чотири промахи мали наша землячка Поліна Пуцко та Валерія Шейгас. При цьому Поліна мала найвищу швидкість серед українок і при зайвих півтора хвилинах штрафу відносно Хміль програла Аліні п'ятдесят секунд, фінішувавши сімнадцятою. Валерія ж завершила гонку ігор двадцять третьою, залишивши позаду чимало суперниць традиційно біатлонних країн. Перемогла ж чеська біатлоністка Ілона Плехацова, яка стала найвлучнішою серед усіх учасниць, припустившись лише одного промаху, і заслужено виборола перше золото ігор. Срібло у німкені Марії Койдель, бронза вирушить до Італії разом з Найслі Маріотті Каваньє. Спринтерська гонка серед дівчат відбулась двадцять третього січня і принесла чимало радості шанувальникам спорту не тільки Конотопа, а й усієї України. На третю сходинку п'єдесталу у спринті на шість кілометрів зійшла українська біатлоністка конотопчанка Поліна Пуцко.
сімнадцятирічна представниця Сумщини за важких погодних умов у спортивному парку Алпенсія показала чудову швидкість на дистанції та допустила лише одну похибку на двох вогневих рубежах. Вона поступилася лише двом суперницям – тридцять вісім і вісім секунд срібній призерці Елі Север зі Словаччини та хвилину тринадцять і дев'ять десятих чемпіонці Карлотті Гаутеро з Італії, які не закрили одну і три мішені відповідно, а також вигравши у боротьбі за бронзу у чешки Хеди Міклашової одинадцять секунд. Бронза, яку виборола Поліна Пуцко, стала другою в історії України нагородою у біатлоні на зимових юнацьких Олімпійських іграх після золота Христини Дмитренко у перегонах переслідування у Ліллегаммері дві тисячі шістнадцять. двадцять четвертого січня біатлонна частина турніру завершиться змішаною естафетою, а загалом ігри триватимуть до першого лютого.
Bronze medalist, Ukraine. 동메달리스트, 우크라이나의 폴리나 푸츠코.